Планета Земля. Червона кулька супергерой бореться проти чорного квадрата. Приємного перегляду, друзі. Так, друзі, привіт всім! З вами Кулька Супергерой на каналі Веселі Ігри. Все ж таки ми здолали злосного боса Бульдога. Так, друзі, він мені нагадував бульдога, бо він гавкав як пес бульдог. Отож, друзі, продовжуємо нашу серію. Серію перемог над чорними квадратами, які хочуть захопити нашу планету. Вперед, друзі, покажемо чорним квадратам, які ми сильні. Отже, друзі, Deep Forest, глибокий ліс, 16 рівень, новий етап, нова ера, нова серія червоної кульки супергероїв. Отож, друзі, вперед! Ого, що ми бачимо, друзі? Великі високі дерева. Нова мелодія така собі спокійна. Гриби якісь гігантські, папороті великі. Друзі, певно, в тому лісі щось страшне є, щось водиться. Не знати, яка звірина. Давайте перевіримо. Так, робимо зарядку, друзі. Ва! Три. Ура! Усміхаємося, друзі, і поїхали. Йдемо помаленьку, так. Підрізане дерево чи що? Проходимо повз нього. Так, я весела кулька, супергерой, йду собі спокійно. Стрибаю на пеньочок. Забираю зірочки. Помаленьку собі йду. О, зараз собі застрибну. О, перший чорний квадрат. Стрибаємо, друзі, на таку драбинку. О, яка гарна драбинка. Ой, в чоло вдарився. Стрибаємо, м'яка посадка. Оп! І що, друзі? Задушимо ми того чорного квадрата. Давайте задушимо його галенько. На чорний квадрат, намаєш, А, задушили ми чорного квадрата. Набираємо розгін і стрибок! І стрибок! Yes, супер. Так, спускаємося помаленьку, спускаємося. Оп, оп, так, друзі. Ага, уа! Ой, треба зірочку забрати, я вже зрозумів, друзі. Набираємо великий, швидкий і розгін. А, yes! І ми зразу автоматично на пеньок застрибнули. Гарний тут дизайн досить, друзі. А що нас чекає далі? Що, все чи що?
Так, друзі, ми успішно пройшли такий підрівень собі і рухаємося далі. Так, друзі. Ага, тут треба позбирати зірочки. Ой, що тут? Червона кулька щось задихалася чи що? Оп! Ой, йоп! Ой. Ну, стрибай, стрибай, давай. Опа, опа, я червона кулька, пострибулька. Друзі, а що там таке? Ура, ми пройшли перший підрівень, другий підрівень. Радіємо, порадіємо за червону кульку, друзі. Дивіться, яка пила там. Ого, та це ж лісопильня. Це ж лісопильня, друзі. А ми... А, ні-ні-ні-ні-ні! Ні! А, ой. А, друзі, ми не забрали зірочку. Мусимо йти. Ні-ні-ні-ні! Ай-яй-яй, друзі! Перше наше пошкодження. Все-таки перерізала нас ця пила по дереву. Давайте, друзі, заберемо оцю зірочку. Дивіться, яка здивована кулька, яка здивована, вона настрашена. Ти забоялася цієї пили, нічого, ми її пройдемо, ми її переможемо, не бійся. Ну, чому вона не хоче стріляти? Ой-ой-ой. Так, стрибаємо. Отак. Забрали ми зірочку. Яка настрашена кулька, дивіться яка. Але ми акуратно її проходимо. Ой. А намаєш, друзі. Оп, так, кулька. Давай обережно, помаленьку ми пройдемо цю пилу. Сюди, втікаємо скоро. І я! Yes! Ура! Пройшли, друзі! Ми пилу велику грізну, злосну пройшли. Ха-ха-ха! Я чорний квадрат, зубатий, жовтоокий. Чорний квадрат. Друзі, зубатий, жовтоокий, чорний квадрат? То якийсь новий чорний квадрат. Та але ні, ніби такі як два чорних квадрати. Ап! Подурачимося ми з чорними квадратами, та? Ап! А ви чорні квадрати. Ламаєш чорний квадрат. Іди сюди, червона кулька, я тебе зараз їм. Що, намаєш? Ой! А, намаєш, отримали. Все-таки по щоці отримали від чорного квадрата, але ми його деактивували. Так, забираємо зірочки і... Япа! Ура! У, 18 рівень, друзі! Такий простенький, легенький був цей 17 рівень. Давайте продовжимо наше проходження цим глибоким чорним лісом. Ах, чорний квадрат. Уа!
А, чорний квадрат. Намає чорний квадрат. Ух, блін. Чорний може як застрибнути на голову чорного квадрата, застрибнув. Так, на ще один чорний квадрат. Ах, а ми їх лускаємо як насіння, ті чорні квадрати. О, дивіться, а що тут, друзі, за штукенція така? Певно, ми маємо натиснути. Давай натискаємо. А як тут застрибнути на то? Ага, зрозуміло, ми звідси маємо взяти. О, є, супер. І япа! Ура! Відкрили ми ворота. А, це ворота, ура! Набираємо розгін і поїхали! А, нама! Ай, потонули, друзі! Пішли ми під воду. Давайте ще раз. Ще раз рішуче і швидко. І я на голову чорного квадрата зразу ми його приземлили. Супер. Так, далі що? Ой, пила, знову ця пила, друзі, знову ця пила. Гроза. Ця гроза пила. На, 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 на тобі дерево, на. Ой-ой-ой. Ой. Що, друзі? А, капець. Зрізала нас пила. Ой, друзі, ми використали всі життя. В наступному відео ми маємо пройти 18 рівень. Всі ті пили. Ви бачили, які страшні пили, друзі? Тримаємося! Гарного вам настрою! Перемога за нами! Ми переможемо всіх чорних квадратів! Поставте лайк і гарний коментар. Дякую вам, друзі! Друзі, ми відродилися як Фенікс з попелу. Отож, продовжуємо наш квест, нашу подорож глибоким лісом. Так, чорний квадрат. Іди сюди, чорний квадрат. Ах, юй, чорний квадрат мене вдарив. Ага, іди сюди, на, маєш, що, чорні квадрати. Ну що ж, робимо паску чорним квадратом. Іди сюди. Ага. Бабах, раз, чорний квадрат. Пух! Ах, але ми акробати, друзі. Так, чекай, а куди то я не туди скочу, що? Оп! Ні, друзі, то щось не то. А, отак ми маємо зробити. Оп! Ага, ясно, ясно. Ой, назад. Та ти що, кулька, куди ти? Оп. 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 Так. І поїхали! Чорний квадрат! Ах, ми дістали і зразу скинули чорного квадрата в водойму. Ну нічого, пила десь тут має бути. Ой, пила, друзі! А, ой, пила яка сильна. Ого. Чекайте, а як там? Скоро ми. Опа! Так. Ми маємо обманути пилу. Випередити її.
Ой, друзі, я не знаю, як ми швидко маємо це зробити. Я не знаю, друзі. Давайте пробуємо. Оп. Оп. Скидуй. Давай. Давай, кулька, давай. Давай. І давай. Yes! Ага, ми обдурили тебе, пила. Ура! 19 рівень, друзі! Чорний кот, ти кудись зібрався, друзі? Чи чорний квадрат? Друзі, 19 рівень попереду. На цьому ми прощаємося з вами. Гарного вам настрою, дякую за перегляди, друзі. З вас лайк та гарний коментар.